дев'ятнадцятого жовтня на площі біля будинку школярів за ініціативи громадських активістів відбулась зустріч з кандидатами в депутати до Верховної Ради та їх представниками.
Основна мета – побачити наживо депутатів, за яких ми маємо віддавати свої голоса. На сьогодні ми запросили Браславець Ольга Васильівна, Герега Олександр Володимирович, Матвєєв Валерій Іванович, Мусій Мирослав Ярославович, Омельчук Костянтин Миколайович, Пилипенко Валерій Віталійович, Площинський Микола Альбінович, Трофимлюк Іван Петрович, Франків Сергій Петрович.
Помічник народного депутата України, кандидата в народні депутати по сто дев'яносто другому виборчому округу Гереги Олександра Володимировича. Головні питання, які Олександр Володимирович ставить у своїй програмі, ви побачили, це законотворча робота. Всі законопроекти, які сьогодні народилися тут, на окрузі, при об'їзді сіл, і по пенсійній реформі, і перший по спадщині, і по медичним лікам, і по невитребуваним паям, і багато-багато інших, їх в роботі сімдесят. Вони народилися серед людей. Ми об'їхали всі села, і всі люди можуть тут підтвердити, що це правда.
Першим пунктом своєї програми у мене мир та стабільність в державі. Як військова людина, я це найбільше розумію. Як командир, який втрачав своїх підлеглих, я також це розумію. І я не хочу, щоб ці хлопці воювали. Армія має бути професійною. І маємо, ми, але ми маємо захищати себе, свою країну. І кожен з нас має знати, якщо це буде необхідно, встанемо всі.
Правило, пишуть багато, часто незрозуміло. Я би хотів відповісти вам на запитання будь-якого характеру і абсолютно відверто. Давайте так, можна я з вашого дозволу переформатую ваше питання, так як я це розумію. Ви хотіли запитати, за рахунок чого я живу. Пишу книжку про вибори в сто дев'яносто першому, а затим в сто дев'яносто другому виборчому окрузі.
Я вам дам, дам, задам нормальне питання, не то, що я просто про вас ніде не читав, я вам задав нормальне питання.
Я правду кажу?
Ні, я розумію, я не питаю, за які гроші ви їздите, за які гроші ви купляєте, я це вас не запитую. Всі люди це чують. Я просто вас запитав, якою, да, якою ви діяльністю громадською займаєтесь, там що просто.
Так, я, я, я є директор, голова Всеукраїнської громадської організації «Новий порядок».
Ви зрозуміли?
В статутній діяльності зафіксовано Міністерством юстиції мета – це концентрація інтелектуалів для того, щоб Е, ну, скажімо так, виробити стратегію для держави в цілому і для народу українського. Еліта. Забрали, забрали, забрали мані-мані, так, а потім забрали політичну владу і зрештою це, це, навіть ці вибори, які відбуваються, це великий цирк. Так, от, от, от дякую вам, дякую вам, шановний, не знаю, як вас звати, але я вас уже люблю. І люблю, знаєте, за що? За те, що ви визнали частку своєї вини в тому, що є так, як є. Що стосується конкретних справ, у мене є дуже хороша інформація про те, що в тому будинку зараз організація за конкретні справи буде робити ремонт. Я тішуся, що мені перепаде трохи халяви.
А ви приїдьте на станцію Дунаївці хоч раз. Ми живемо в тому домі, але ми не бачили.
Так.
Ми бачимо вашу квартиру. І ви не здаєте гроші за квартиру ні разу. Ми збираємо і утримуємо вашу квартиру. Однажды було затоплення, ми підійшли в вашу квартиру, а там отако какашки в вашій квартирі.
Господи, я, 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 я наслухався цього в дванадцятому році.
Ви побудьте хоч раз, ви хоч раз зайдіть туди.
Не кидайте труси і презервативи в унітази.
Так ви зайдіть в свою квартиру хоч раз, подивіться.
І тоді не буде заливати.
Кожен із нас, кандидатів, пише програми, виписує, переписує, списує, аналізує. Але для того, щоб прийняти правильний, як кажуть, рішення про голосування, ви маєте самі шукати інформацію про кожного кандидата. Як жив, як працював. І тільки тоді ви можете передбачити, як він буде жити і як буде працювати. Я надіюся, що всі ви прийдете на вибори, запросите своїх друзів, сестер і всіх, і проголосуєте так, як велить вам серце. Я хочу, щоб ви проголосували за мене, за Костянтина Омельчука.
Слава Україні! Мене звати Сергій, прізвище моє Кобилянський, я є довіреною особою кандидата в народні депутати, самовисуванця, члена політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Трофимлюка Івана Петровича. Програма писана серед людей, на вулицях, шляхом спілкування з людьми. Програма називається «Програма захисту українців». Перше, про ліквідацію олігархів в Україні. Перше, повертати у державну власність підприємства, власники яких не виконують соціальних та ін-, та інвестиційних зобов'язань. Слідуюче, заборонити торгівлю землею сільськогосподарського призначення, надавати землю у довгострокове користування громадянам України із правом родинного успадкування. Запровадити прогресивну шкалу оподаткування за принципом малий бізнес – малі податки, великий бізнес – великі податки. Знизити ціни на товари першої необхідності коштом оподаткування розкоші.
Скасувати пенсійну реформу Азарова Януковича. Надавати пільгові кредити для молоді на здобуття вищої освіти, забезпечити випускникам середніх спеціальних та вищих навчальних закладів перше робоче місце.
Ми можемо зараз помолитися молитву і заспівати, пропоную заспівати духовний гімн України.
Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Стояти на своєму місці, а не лізти А ми стоїмо,
Шановні краяни, я голова обласної організації Народного руху України. Я представник Майдану Хмельницького. На сьогодні я очолюю антикорупційний комітет при Раді Хмельницького Майдану.
Того ж дня молодь Дунаєвеччини організувала флешмоб. Юнаки та дівчата майстрували камуфляжну сітку, щоб передати її бійцям у зону АТО.
Доброго дня, шановні учасники пробігу, шановні ветерани Дунаєвеччини. З метою увіковічнення пам'яті та вшанування полеглих воїнів Великої Вітчизняної війни, вшанування загиблих у боротьбі за незалежність України та під час трагічних подій на Майдані Незалежності Управління молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації, Хмельницьке обласне відділення Національного олімпійського комітету України, Управління освіти, молоді та спорту Дунаєвецької районної державної адміністрації двадцять першого жовтня проводить агітаційно-пропагандистський пробіг факелоносців Олімпійського вогню, присвячений сімдесятій річниці визволення України від фашистських загарбників. Пробіг здійснюється за маршрутом селище міського типу Ярмолинці, селище міського типу Дунаївці, місто Дунаївці, село Маків, місто Кам'янець-Подільський. Ми раді вітати учасників пробігу на священному для жителів міста та району місці – меморіалі слави. З вітальним словом до вас звертається голова районної державної адміністрації Драпатий Віктор Васильович.
Шановні учасники пробігу, шановні ветерани Дунаєвеччини. Історія нашої держави двадцять восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року славетна подія. Україна відзначає сімдесяту річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні Україна переживає найбільше випробування в своїй новітній історії – збройну боротьбу за незалежність та територіальну цілісність. У цій війні ми вже маємо і загиблих, і поранених, проте і маємо першу істотну перемогу – згуртовану націю, яка готова боротися за свої національні права. Сьогодні і доросле, і молоде покоління, як ніколи, гостро відчули актуальність питання миру. А подібні акції та заходи неабияк сприяють зміцненню єдності України та українського народу. Шановні учасники пробігу, я радий вітати вас на Дунаєвеччині. Кожен з вас знає, що Хмельниччина – край з вольовими та сильними духом людьми. Беззаперечним є те, що для учасників даного пробігу спорт є символом свободи. Цей пробіг є наглядним прикладом виявлення патріотизму та любові до своєї батьківщини.
Шановні жителі Дунаєвеччини, шановні учасники пробігу, сімдесят років тому земля нашої держави була звільнена від фашистських завойовників. Прийміть найщиріші вітання з нагоди сімдесятиріччя визволення України від фашистських загарбників. Зичимо вам міцного здоров'я, добра, щастя, добробуту, родинного тепла і затишку, надії та віри у прекрасне майбутнє України та її народу.
Ми дуже вдячні за таку активну участь в пробігу. Цей пробіг, як вже сказано, присвячений сімдесятиріччю звільнення України від фашистських загарбників.
Хочеться вам побажати доброго здоров'я, щастя, успіхів в навчанні. Дай Бог, щоб ви не знали, що таке війна. Дай Бог, щоб це було останні цими днями закінчилась боротьба наших українців перемогою. Слава Україні!
Дякуємо всім присутнім за участь в акції до сімдесятої річниці визволення України від фашистських загарбників і бажаємо факелоносцям Олімпійського вогню успішного завершення пробігу та успіхів популяризації і розвитку оздоровчого та спортивного бігу серед жителів нашої області.
Сьогоднішнє свято народилося з безмежної любові, людської вдячності до тих, хто дає початок життю і продовження роду людського. З великої поваги держави до жінок, які сміливо стали на дорогу великого подвигу, народили, виростили та виховали п'ятеро і більше дітей. Шановні друзі, у цьому залі сьогодні гостинна Дунаєвеччина приймає кращих представниць Подільського краю, жінок особливих, яким за материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їх розвитку указом Президента України присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Для вручення нагород запрошується заступник голови, керівник апарату обласної державної адміністрації Стебло Леся Васильівна та голова районної державної адміністрації Віктор Васильович Драпатий.
Я дуже рада, що в мене є можливість сьогодні привітати вас. Я преклоняюся перед вашим подвигом і рада тому, що зараз пішла тенденція, жінки не бояться народжувати дітей. Жінки народжують дітей, ми продовжуємо рід, і це дуже важливо. І я знаю, що ви виховали справжніх патріотів, а ми, молоде покоління, в свою чергу, хочемо бути гідними вас.
Відповідно до указу Президента України за материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їх розвитку присвоєно почесне звання України «Мати-героїня». Войцехівській Антоніні Трифонівні, матері п'яти дітей, ес ем те Смотрич Дунаєвецького району. Краєвській Вікторії Казімірівні, матері дев'яти дітей, місто Дунаївці.
Статетюк Юстині Гаврилівні, матері п'яти дітей, село Томашівка Дунаєвецького району. Усевич Світлані Григорівні, матері п'яти дітей, село Михівка Дунаєвецького району. Ясній Валентині Васильівні, матері п'яти дітей, Смотрич Дунаєвецького району.
Я хочу вам побажати, всі дорогі, дорогі присутні матері, чоловіки, всі, хто є в цьому залі, всі ми є діти, а жінки є матерями. Я хочу нам всім побажати, нам всім разом з вами, щоб в нас, в першу чергу, якнайшвидше був в нашій Україні мир, щоб наші матері не плакали, щоб наші матері не чекали, не виглядали своїх дітей з війни, а хай виглядають своїх дітей, своїх синів, своїх дочок, хай їх виглядають з поїздок десь якихось приємних, хай виглядають їх своїми сім'ями, коли вони приїжджають. І хочу вам, дорогі матері, побажати, щоб ви завжди посміхалися, щоб вас завжди, щоб у вас якомога більше було таких свят, як сьогодні. Досить нам плакати. Нам треба народжувати, нам треба будувати нашу державу, нам треба думати і дбати про те, що нам ще дуже-дуже багато роботи. І вам ще раз слова вдячності за те, що ви виховали в першу чергу гідних, достойних, хороших дітей. Будьте здоровими, будьте щасливими і мирного нам усім неба.
Три дороги йшли до хати, де жила старенька мати, час прийшов її проводжати у дорогу трьох синів. Вибрав перший син дорогу у безмежне чисте поле, Вибрав синє небо, третій вибрав до води.
Шануйте матерів, святих Господніх дочок, бо їхні сльози, як густа роса, з очей котилися повільно опівночі, нам кроплячи дорогу в небеса. Щоб ми не дихали гріховним пилом світу і не сліпив нам очі промінь зла, щоб ми могли протистояти вітру, молитвою нас мати берегла. Ніхто з людей не любить так, як мати, ніхто не пробачає, як вона. Їй перед Богом ще за нас відповідати, а ми не бачили, що в косах сивина. Тож хай не в'яне материнська доля, хай не змовкає пісня на вустах. Шануйте матерів, це Божа воля. Вони ж нам віддали своє життя. О, дай синівської нам, Господи, любові, дай слів прощення і подяки слів, щоб ми в житті завжди були готові до ніг припасти наших матерів. Здоров'я вам, любі наші, щастя на многі літа, миру, добробуту та процвітання нашій Україні, за свободу і незалежність якої іде сьогодні боротьба. Ми маємо єднатися, бо саме в єдності любов і наша сила.
двадцять першого жовтня в приміщенні райради пройшло засідання президії. Були розглянуті питання уточнення районного бюджету, про затвердження оцінки вартості нерухомого майна, яке перебуває у власності територіальних громад району та депутатські запити. Члени президії обговорили запропоновані зміни до бюджету та винесли їх на розгляд сесії. Також вони розглянули наступне питання порядку денного, погодивши попередню вартість нерухомого майна. Одностайно було підтримано пропозицію депутатів райради присвоїти звання «Почесний громадянин Дунаєвеччини» трьом героям, що загинули у зоні АТО. Заступник голови райради Михайло Поліщук акцентував увагу присутніх на розпорядженні про розширення повноважень місцевих рад щодо управління територіями.
На виконання доручення віце-прем'єра міністра регіонального розвитку ну, Гройсмана Держземагентством України з п'ятнадцятого жовтня запроваджено обов'язкове врахування пропозицій органів місцевого самоврядування щодо розпорядження землями сільськогосподарського призначення державної власності. Щоб ви не розуміли, не, не всі там Оренді паї. Так, Головне управління Держземагентства області у разі звернення фізичних або юридичних осіб з клопотанням про надання земельної ділянки сільськогосподарського призначення державної власності зобов'язане надсилати відповідним сільським, селищним, міським радам за місцем розташування земельної ділянки запити про внесення пропозицій щодо можливості надання дозволу на розроблення документації землеустрою, на підставі якої зазначені земельні ділянки можуть бути передані у власність або користування.